13-й акушерський тиждень вагітності. 13 тижнів по акушерському календарю відповідають 11 тижню від зачаття. Це початок четвертого місяця, якщо рахувати звичайними місяцями. Так само цей період знаменитий тим, що ви переходите в другий триместр. Зазвичай проходить токсикоз, зменшується втома, а настрій стабілізується. Ризики викидня значно знизились і найкритичніший період розвитку малюка вже позаду. До 13-го акушерського тижня вагітності повністю формується структура плаценти, яка покликана захищати плід від інфекцій та вірусів до самого народження. Плацента транспортує до малюка кисень та поживні речовини. Вона відповідає за вироблення достатньої кількості прогестерону та естрогену і захищає плід від дії вашої імунної системи. Плацента – це унікальний орган, який розвивається разом з дитиною, задовольняючи потреби організму, що росте. До пологів в середньому плацента досягає 23 см завдовжки та близько 3 см завтовшки, а важить вона приблизно 500-600 грамів. Животик на 13-му тижні вагітності вже дещо збільшений і округлений, але поки що не сильно, тому його легко можна сховати під одягом. Але тепер ви можете відчувати дно матки. Для цього необхідно лягти на спину і досліджувати власний животик. Матка височить горбком над лоном. На цьому терміні ви можете більш спокійно ставитись до сексу. Дитина почуває себе відмінно, а майбутні матусі відчувають приплив крові до статевих органів, через який статеві губи стають більшими, одночасно викликаючи зміну самої піхви. Підвищується чутливість, посилюється виділення і секс стає більш приємнішим. Правда, чоловік може трохи бентежитись вашого становища і бути надмірно обережним, але це навіть на краще. Варто обирати пози, які не створюють тиску на живіт та забезпечують комфортний кровообіг. Небажаними позами є будь-які пози, що передбачають сильний нахил назад або значний тиск на поперек. Вони можуть викликати запаморочення або дискомфорт. Пози з глибоким проникненням можуть викликати біль або підвищений тонус матки. В описі залишу посилання на відео, в якому я детально розповідаю про безпечні та небезпечні пози під час вагітності. На 13-му тижні вагітності, крім приємних моментів, жінка може зіткнутися з деякими складнощами, такими як оніміння кисті, поколювання в долоні, біль в ділянці тазу та попереку. Постарайтесь носити зручне ергономічне взуття на невисоких підборах або без них, це зменшить навантаження на спину. Незважаючи на те, що живіт збільшився зовсім трохи, вже може виникнути відчуття свербіння шкіри. Це може бути першим сигналом появи розтяжок, тому варто придбати спеціальні засоби для попередження їх утворення. Розтяжки можуть з'являтись не тільки на животі, а й на грудях, сідницях та стегнах. В другому триместрі періодично можуть з'являтись неприємні сигнали з боку травного тракту – це печія та закрепи. Щоб уникнути закрепів, потрібно додати до харчування більше клітковини. Також важливо стежити за водним балансом, обов'язково випивати близько 1,5 літра чистої води на день. Водночас не забувати про фізичну активність, що добре для стимуляції роботи шлунково-кишкового тракту.
Також іноді на 13-му тижні вагітності в жінок виникають болючі відчуття в животі. Можливо, це пов'язано з розширенням круглих зв'язок матки. Якщо болить живіт і при цьому біль носить схожий на перейми характер, постійно посилюється, то треба звернутися до лікаря. На цьому тижні вагітності виділення присутні в багатьох жінок. Важливо уважно за ними слідкувати та вміти відрізняти норму від небезпеки, тому що саме виділення можуть багато чого розповісти про стан організму. Вважається нормою, якщо присутні прозорі або білуваті виділення, що не мають різкого запаху. Вони не повинні супроводжуватись печінням, свербежем чи подразненням зовнішніх статевих органів. На 13-му тижні вагітності такі виділення можуть збільшитись в об'ємі. В цей період ваш імунітет може бути ослабленим і організму не завжди легко впоратись з грибковими захворюваннями. Досить часто може виникнути молочниця, що характеризується свербежем, неприємним відчуттям в ділянці статевих органів, а також специфічними виділеннями. Якщо виділення змінили колір або ви помітили незвичайну консистенцію, необхідно терміново звернутися до лікаря, який може встановити точну причину ваших симптомів. Часто це може свідчити про розвиток інфекції, що потребує медикаментозного лікування. Ігнорування інфекції може нашкодити вашому малюкові, а також підвищує загрозу переривання вагітності. З другого триместру стає важче заснути. На животі спати не можна, а на спині не рекомендується, тому що матка, що збільшилась в розмірах, здавлює нижню порожнисту вену, провокуючи цим набряклість. Вважається, що найкраща поза для сну на лівому боці. Для зручності можна підкласти подушку під коліно правої ноги та живіт, підперти поперек. Також знайти зручне положення для здорового сну допоможе спеціальна подушка для вагітних. Її форма дозволяє правильно розподіляти навантаження на хребет. Розвиток плоду на 13-му тижні вагітності. На цьому тижні ваш малюк за розміром як ківі, його зріст 8,5 см, вага 20-25 грам. Хоч малюк багато рухається і перевертається, та все ж таки більшу частину дня займає сон. Його кісткова система активно розвивається, в кістках почав відкладатися кальцій, ручки і ніжки видовжуються, череп і хребет стають міцніші. Розвиток головного мозку, зокрема мозочка, сприяє тому, що дитина реагує на зміну положення тіла матері, може відштовхуватись від стінок матки і перевертатися, міняючи положення тіла по декілька разів на день. Серце малюка вже давно сховалось в грудній клітці, сформувався хрящовий каркас грудини, і тепер почали формуватися перші ребра. Повільно, але впевнено розвивається дихальна система. Малюк вчиться дихати не дихаючи. Грудна клітка робить схожі на дихання рухи, але голосова щілина ще повністю замкнена. Так тренуються м'язи, щоб після народження дитина змогла зробити повноцінний вдих. Голівка теж зазнала змін, намітились надбрівні дуги, підборіддя і переднісся. Очі почали наближатись одне до одного, а вушка нарешті піднялися і тепер на своєму звичному місці. Крім того, голівка вже не притиснута до грудей.
Сформовані щелепи і потрібні м'язи для міміки і смоктання. Скоро прийде час для першої несвідомої посмішки. Але вже зараз плід вміє морщитися і хмуритись. Є зачатки всіх молочних зубів, налагоджений ковтальний рефлекс. Тепер малюк активно п'є навколишні навколоплідні води, тренуючи свій кишечник і сечовидільну систему. Він здатний відчувати смак того, що ковтає. Кишечник вже повністю занурений в черевну порожнину, в малюка вже є травлення. Те, що не перероблене, нікуди не виводиться, а залишається в кишечнику і накопичується. Після пологів все це буде виходити в вигляді первородного калу, дивної зеленувато-чорної субстанції, майже без запаху, яка називається меконій. А ще в підшлунковій залозі малюка вже починає вироблятися інсулін. На 13-му тижні шкіра малюка дуже тонка, але потроху стає менш прозорою. Підшкірного жиру практично немає, тому вона виглядає червоненькою і зморщеною. Крізь неї просвітлюються судини крові. Пальчики розділилися і на руках, і на ногах, почали рости нігті. Тепер чітко видно, хлопчик це чи дівчинка, адже промежина і статеві органи вже сформувалися. Стать дитини вже точно можна побачити при проведенні ультразвукової діагностики в 3D. 3D-ультразвук створює об'ємне зображення, завдяки чому можна краще роздивитись форму та риси плода. Це особливо корисно на ранніх термінах, коли важливо перевірити правильний розвиток кінцівок, носика, голови та хребта. Якщо лікар помічає якісь особливості розвитку, 3D-УЗД допомагає уточнити діагноз і при необхідності спланувати подальші дослідження або консультації спеціалістів. 3D-УЗД зазвичай використовується як доповнення до звичайної 2D ультразвукової діагностики. Не всі медичні установи роблять його на першому скрінінгу, тому перед записом варто уточнити можливість проведення такої процедури. Також зараз вже є УЗД 4D. На першому скрінінгу вже можна побачити, як малюк рухає ручками, ніжками або навіть корчить комедні гримаси. Це робить обстеження більш емоційним і захопливим для батьків. Хоча 4D виглядає ефектно, його найчастіше рекомендують на пізніших термінах, коли риси обличчя добре сформовані. На першому скринінгу основне завдання – оцінити розвиток малюка, і для цього зазвичай достатньо 2D або 3D. На цьому все. Бажаю вам легкої вагітності. Зустрінемося в наступному відео.